Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 12.5 за підручником Алгебра 8 класу автора Олександра Істера. І наше завдання – обчисліть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює і так далі. Аргумент – це в нас х, тому давайте швиденько. Я не знаю, в якому вигляді ви це записуєте, у вигляді таблиці, у вигляді не знаю чого, але просто порахуємо. Добре? Так, 12 поділити на х, так, підставляємо значення 12 поділити на мінус 3, це буде мінус 4. Далі y дорівнює 12 поділити на х. Функція одна й та сама, просто замість х підставляємо значення, все. Більше нічого. Так, наступне 4, це буде просто 3. Далі y дорівнює 12 поділити на х дорівнює 12 поділити на мінус 6. Ну, ми знаємо, що плюс на мінус дає мінус, тобто мінус 2. Так, і останнє y дорівнює 12 поділити на х, тобто 12 поділити на 1 дорівнює 12. Все, <laughs> це і весь розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!